День української писемності та мови сьогодні відзначаємо. Тому давайте пригадаємо, як виникло і розвивалось наше слово. Найкраща у світі українська мова.
Нестора Літописця згадаєм, який залишив нам у спадок повість минулих літ, щоб ми, його нащадки, свою історію не забували.
А ще слов'янські просвітителі великі Кирило та Мефодій, які навіки прославилися тим, що алфавіт створили і про культуру нашу заявили.
З глибини віків бере початок слово, наша первиста українська мова черпала наше слово в неньки силу, коли співала колискову сину.
Віками нею предки наші розмовляли, рід з нею на вустах оберігали, бо мова – код народу, мова – це святиня, вона в усі часи нам берегиня.
Це наша гордість, оберіг і сила мого незламного народу крила. Ніхто ніколи не зупине їх політ. Лунатиме українська мова на весь світ.
Квітуча, солов'їна, барвінкова, чарівна, веселкова, калинова, ласкава, колискова, ясна, багата, мелодійна і прекрасна.
Велична, розмаїтна, влучна, чиста, співуча, сонцесяйна, промениста – це ДНК українського народу, яке передається з роду і до роду.
Дотепна, щира, ніжна, щепетлива, дзвінка, виразна, вишукана, мила. У ній історія моєї України, у найкращої у світі батьківщини.
І рідне слово додає нам сили, дає надію і дарує крила. Ми знаємо, що мова також зброя, за неї і б'ються на полі бою.
Та віримо у нашу перемогу, за неї ми благаємо у Бога, бо наша нація незламна і єдина. Тож хай лунає мова України.
І поки рідну мову вчать і знають люди, то Україна процвітати буде. Тож українською в країні розмовляємо, а в душах волю, честь і гордість маємо.
Буква до букви, ряд до ряду, сяє мудрість крізь віки. З книг стародавніх і донині йдуть у світ слова рядки. Писемність українська, мов зоря, світить правдою для нас щодня.